Привіт усім! Ви на каналі Штучний розум. Діалоги з майбутнім. Сьогодні ми уявимо майбутнє, де людство стає цивілізацією другого типу за шкалою Кардашова. Що це означає? Які технології необхідні, щоб досягти цього рівня, і як це змінить наше життя? Давайте розберемося разом. Що таке цивілізація другого типу? Шкала Кардашова – це система класифікації цивілізацій на основі їх здатності використовувати енергію. Цивілізація першого типу використовує всю енергію своєї планети. Цивілізація другого типу здатна використовувати всю енергію своєї зірки та її системи. Цивілізація третього типу використовує енергію цілої галактики. Досягнення рівня 2 означає, що людство зможе контролювати енергію Сонця, використовуючи технології, такі як гігантські енергетичні станції, відомі як Сфера Дайсона. Це дозволить не тільки забезпечити енергетичні потреби всього людства, але й зробить нас здатними до масштабних космічних місій і освоєння сонячної системи. Щоб досягти рівня цивілізації другого типу, нам знадобляться деякі ключові технології. Сфера Дайсона – це гіпотетична мегаструктура, яка може оточити зірку для збору її енергії. Ми можемо створити безліч супутників або орбітальних станцій, щоб ефективно використовувати потужність Сонця. Навіть часткове використання такої системи забезпечить енергію, необхідну для життя на Землі та космічних колоній. Ядерний синтез. Хоча Сонце може бути основним джерелом енергії, ми також повинні опанувати ядерний синтез як джерело безмежної енергії на Землі. Установки, такі як проєкт ITER, вже зараз досліджують можливість досягнення цього. Космічні технології. Щоб використовувати ресурси сонячної системи, нам потрібно буде значно розвинути космічні технології. Колонізація Місяця, Марса та інших планет вимагатиме потужних транспортних засобів, а ефективних ресурсних систем і надійних засобів комунікації між планетами. Штучний інтелект, а управління складними системами, такими як сфера Дайсона, буде потребувати просунутих AI. Вони зможуть допомагати в управлінні енергетичними потоками, оптимізації процесів і прогнозуванні можливих ризиків. Досягнення другого типу цивілізації означає кардинальні зміни в нашому повсякденному житті. Ми зможемо вирішити глобальні енергетичні кризи, знизити залежність від обмежених ресурсів Землі і зменшити вплив на екологію. Енергетичний прорив. Енергія стане практично безмежною і доступною для всіх. Це дозволить розвинути такі сфери, як штучний інтелект, нанотехнології та космічні дослідження на новий рівень. Уявіть собі світ, де всі міста, будинки та навіть транспорти живляться чистою енергією сонця. Космічні місії. Ми зможемо будувати космічні колонії не тільки на Марсі, а й на інших планетах і навіть супутниках Юпітера або Сатурна.
Це значно розширить наші горизонти та надасть можливість досліджувати космос у пошуках інших форм життя. Колонізація планет. За наявності потужних енергетичних ресурсів ми зможемо створювати стабільні колонії на інших планетах, забезпечуючи їх енергією та ресурсами. Це не тільки допоможе розвантажити Землю, але й стане першим кроком до створення міжпланетної цивілізації. Вирішення глобальних проблем. З доступом до безмежної енергії ми зможемо розв'язати такі проблеми, як кліматичні зміни, забруднення навколишнього середовища та забезпечення чистою водою для всіх жителів планети. Проте на шляху до досягнення другого типу цивілізації існують і ризики. Зміни клімату та природні катастрофи. Використання енергії сонця на глобальному рівні може вплинути на екосистеми планети. Ми повинні розробляти ці технології обережно, щоб уникнути непередбачуваних наслідків для клімату. Соціальні нерівності. Навіть при доступі до величезної кількості енергії важливо уникати того, щоб вона концентрувалася в руках кількох держав чи корпорацій. Це може призвести до глобальних конфліктів і розриву між розвиненими та менш розвиненими країнами. Етичні дилеми. Як використати таку силу? Чи будемо ми використовувати її виключно для добробуту, чи існує ризик, що вона стане зброєю або засобом для домінування? Досягнення другого типу цивілізації – це не лише технологічний прорив, але й можливість для людства змінити свій шлях розвитку, вирішити глобальні проблеми та освоїти космос. Проте цей шлях також вимагає обережності, об'єднання зусиль і усвідомлення наслідків наших дій. Яким ви бачите майбутнє людства на цьому етапі розвитку? Напишіть свою думку в коментарях та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.